Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», я її ведуча Аліна Рябко. Сьогодні поговоримо про правовий статус осіб без громадянства, з якими проблемами вони зустрічаються в Україні та як їх подолати. У нас в гостях старший юрист з питань громадянства благодійного фонду «Право на захист» Чернівецького офісу Костянтин Фунжий. Вітаю вас!
Добрий день.
А власне, пане Костянтине, насамперед розкажіть, будь ласка, кого можна вважати особою без громадянства?
Ну, якщо брати відповідно до закону України про іноземців та осіб без громадянства, то особа без громадянства – це особа, яка не визнається громадянином будь-якої країни відповідно до дії її закону. Також слід відрізняти осіб із невизначеним громадянством. Це особи, які втратили документи, наприклад, їх громадянство не визначено через відсутність цих документів. Ну, наприклад, це може бути людина з радянським паспортом або там її копію.
А скажіть, будь ласка, чи багато в Україні осіб без громадянства, зокрема, чи збільшилась або зменшилась їх кількість з початку загалом війни і також з початком широкомасштабного вторгнення?
Офіційного дослідження Україна не проводила, є лише дані, які наводилися В К Б ООН, Верховним комісаром ООН по роботі з біженцями, і за їх даними ця, ця цифра в Україні становить приблизно тридцять п'ять тисяч осіб в Україні. Або якщо брати під ризиком без громадянства, ця цифра сягає приблизно одного мільйона осіб. І саме ця цифра, вона формується через проблеми саме з дві тисячі чотирнадцятого року, з окупації Донецької і Луганської областей, певної частини, і Автономної Республіки Крим. І цих осіб приблизно біля мільйона під ризиком без громадянства.
Тобто ця а, кількість збільшилась, правильно я розумію, так?
Фактично, так. Да. Тобто чітко визначених осіб без громадянства – це приблизно тридцять п'ять тисяч, а особи, які перебувають під ризиком, біля мільйона осіб.
Скажіть, будь ласка, а,
Може, може бути, може бути біля мільйона осіб через певні обставини.
а куди ж можна звернутися із заявою про визнання особою без громадянства?
Офіційно цією процедурою займається Державна міграційна служба, і в повноваженнях міграційної служби саме визнати особу без громадянства, а також поновити паспорт громадянина України для тих осіб, які отримали його на окупованих територіях.
Які категорії людей найчастіше стикаються з безгромадянством?
Ну, якщо брати основна категорія, це, наприклад, бездомні люди, люди, які раніше відбували покарання, особи, які відносяться до ромських національних, ромських національних меншин, або літні люди, які там в силу часу, да, наприклад, ну, не змінили радянський паспорт, бо чого, чогось не вистачало. Тобто серед таких категорій найбільше осіб без громадянства.
Зокрема, говорячи про причини, з чим вони пов'язані.
Якщо брати серед причин, основними є це недоліки в законодавстві, розпад держав, ну, якраз розпад Радянського Союзу або, наприклад, Югославії, також збройні конфлікти і дискримінація. Ну, прикладом дискримінації можуть бути, найчастіше стикається це або в країнах Азії, наприклад, збройний конфлікт нещодавно в М'янмі, коли певна група, етнічна група була майже виселена з території М'янми, і по етнічному признаку їх не визнавали громадянами М'янми. Або в Африці дуже часто є етнічні моменти, коли одна країна не визнає етнічну групу як своїх громадян.
Зокрема, чимало людей, ви назвали, являються особами без громадянства в Україні. Скажіть, будь ласка, з якими проблемами вони стикаються от на території нашої держави найчастіше?
Ну, фактично, ці люди, їх не існує для нашої держави. Тобто люди, яка не має документу, вона не може звернутися до державних органів, отримати соціальні послуги, медичні, навчатися, звернутися до органів РАЦ, зареєструвати народження дитини, зареєструвати шлюб, банківські послуги. Ну, будь-що людина не зможе отримати цю послугу, оскільки, звертаючись до якоїсь установи, необхідно ідентифікувати себе, що саме ця особа хоче отримати або надати щось про себе, якусь інформацію. Ось. Так, так от, наприклад, таким яскравим прикладом можна навести фільм «Термінал» з Томом Хенксом, де людина, герой Хенкса, прилітає до певної країни, і через те, що його країна розпалася, він не може вийти навіть з території аеропорту, і він проживає в аеропорту дуже багато років. От, наприклад, якщо так цікава тема, <laughs> саме ця тема, то можна подивитись фільм «Термінал».
Власне, ви підвели до наступного запитання, як бути таким людям і як отримати документ, що посвідчує особу.
Ну, тут залежить від того, в якому статусі особа перебуває. Все ж таки, розпочинаючи роботу із особою, ми дивимося, які все ж таки критерії, характеристики, або це от, в чистому виді особа без громадянства і набути громадянство України, або його підтвердити, або громадянство іншої країни, наприклад, то в такому випадку Ми допомагаємо зібрати певний пакет документів, біографічні дані якісь там підтвердити, встановити, і вже людина звертається до міграційної служби, надаючи про себе біографічні дані, наприклад, якийсь документ з фотографії, якщо він є, що може допомогти його ідентифікувати. Якщо у людини відсутні будь-які документи з фотографії, то людина повинна надати трьох свідків, що зможуть підтвердити її особу. Сама процедура вона триває від шести до дванадцяти місяців. І вже за результатами розгляду міграційна служба видає рішення про визнання особою без громадянства або про відмову. Наприклад, якщо рішення позитивне, то людина отримає на підставі цього рішення вже отримає посвідку на проживання, вона легалізується в Україні і е, може отримати ідентифікаційний код і вже отримувати е, інші послуги, наприклад. І вже в залежності від е, підстав він, наприклад, зможе набути громадянство там або за територіальним походженням, якщо, наприклад, хтось з батьків її народився в Україні раніше, або там дід, баба, і людина з часом зможе набути громадянство України, або прожити певний час і також пройти більш там складний путь для того, щоб отримати громадянство України. Або, наприклад, якщо це людина невизначеним громадянством, це люди, наприклад, які проживали в Україні станом на дев'яносто перший рік, коли розпався Радянський Союз і була проголошена незалежність України. То цій людині необхідно підтвердити факт цього проживання. Це робиться або через суд, або позасудовим шляхом. І вже якщо даний факт буде підтверджений, людина також звертається до міграційної служби із заявою про встановлення належності до громадянства України через певний строк, ну, законодавством визначений строк три місяці цієї процедури. Людина отримує довідку реєстрації громадянина України і з цією довідкою отримує паспорт вже громадянина України.
Ви казали попередньо, що Державна міграційна служба може дати, скажімо так, як позитивне рішення, так само може і відмовитись. З яких причин найчастіше відмовляють?
Найчастіше відмовляють з, якщо брати конкретно зараз ситуацію, це відсутність довідки з консульства країни походження, наприклад. Якщо консульська установа не дає відповідь про те, що підтверджує чи спростовує належність цієї особи до громадянства цієї країни, міграційна служба інколи відмовляє, посилаючись, ну, скажімо так, на технічний пункт про те, що немає підстав визнати вас особою без громадянства, наприклад, такий. Або якісь бувають інколи випадки, коли недостовірну інформацію про себе подає особа. Через це бувають відмови.
Часто процедура щодо отримання документів, який посвідчує особу, саме особам без громадянства, займає роки, тобто розтягується на роки. Від чого це залежить? Саме від рішення Державної міграційної служби, чи так само є і інші чинники, які впливають на це?
Ну, я ж говорю, якщо брати саму процедуру, вона там офіційно по законодавству повинна тривати від шести місяців до дванадцяти. Коли особа звертається саме до нас, ми також робимо певну свою роботу, збираючи якісь дані про особу. На це може бути витрачений час. Наприклад, це інколи необхідно, наприклад, поновити свідоцтво про народження там, з якихось країн, наприклад, там, ну, Грузії, Казахстану, ну, минулих країн Радянського Союзу, то на це потрібен час. Або інші якісь дані, підтвердити обставини, наприклад. Тому на все це зібрати повинен бути час. І, але сама процедура особи без громадянства, процедура прописана таким чином, що якщо Державна міграційна служба не змогла підтвердити належність особи до громадянства іншої країни, вона по, наприкінці дванадцятимісячного строку визнається особою без громадянства. Тобто більше дванадцяти місяців міграційна служба не може е, тримати матеріали в себе і затягувати час.
Повинна дати вже повне.
Да. То повинна надати відповідь або визнати, або відмовити.
Угу. Чи можете поділитися так само якимись конкретними історіями людей, які, до прикладу, були у вашій практиці, яким, можливо, або здебільшого, яким відмовили, скажімо так, у, у отриманні цього статусу?
Ну, наприклад, можу розказати про хлопця, який народився в Україні. У нього батька, батько був громадянин Вірменії, він мав посвідку на проживання в Україні. Мати його, вона була громадянкою Росії, не мала, вона не мала посвідки на проживання. І він, народившись в Україні, все життя прожив, навчався в школі. Відповідно до процедури, він звернувся навіть до консульства Вірменії із заявою про встановити його належність до громадянства Вірменії. Вірменія дала відповідь про те, що він не належить до громадянства Вірменії. Вже з цієї довідки і певним пакетом документів він звернувся до міграційної служби. Міграційна служба пройшов термін біля року і видали відмову, посилаючись на те, що з боку нашого бенефіціара було надано недостовірну інформацію про себе. Хоча він надав максимально повноцінну інформацію про себе, і навчання, і довідку про відсутність громадянства Вірменії, але зазначили, що він надав недостовірну інформацію. На його запитання, що саме він надав недостовірну інформацію, міграційна служба надала відповідь про те, що він нібито є громадянином Російської Федерації. Хоча висновки не можуть будуватися на припущеннях. Тобто все, що органи державної влади роблять, вони повинні надати про це докази. І законодавством там чітко встановлені ці можливості для того, щоб визначити, чи людина належить, чи не належить. Але на цій підставі, тобто міграційна служба фактично відмовляється зробити свою роботу і перекладає тягар того, що людина залишається недокументованою на цю особу. Тобто вона все одно залишається в підвішеному стані, без документів, ну і без права на майбутнє нормальне.
Зокрема, отримавши відмову від Державної міграційної служби, чи може особа зібрати ще раз пакет документів і ще раз подати е, на отримання статусу, чи ні?
Так, звісно, саме навіть в рішеннях міграційна служба прописує про те, що в разі усунення певних недоліків ви можете повторно звернутися із заявою про визнання особи без громадянства повторно. Але, наприклад, в такій ситуації, коли є припущено, що нібито людина, можливо, є громадянином Російської Федерації, людина не може звернутися до консульської установи, бо ми саме розуміємо, що дипломатичні відносини у нас розірвані. Людина виїхати з України, наприклад, до той же ж Молдови і звернутися до консульства, вона також цього не може. Тобто певне свавілля з боку міграційної служби, бо людина є, вона існує, продовжує, багато з них мають сім'ї, навчалися, проживали, вони, в принципі, є, вони знають українську мову, вони повноцінні члени суспільства, але, але не мають документів і залишають їх в такому підвішеному стані.
Коли людина може зібрати ще раз необхідний пакет документів і подати, має пройти певний час, чи,
В принципі, законодавство такого не встановлено, що повинен пройти там якийсь місяць, два чи три. В принципі, можна звернутися і там майже одразу. Просто міграційна служба одразу надасть відмову у прийнятті документів. В такому випадку ми будемо або звертатися до адміністративного суду про оскарження цього рішення, або ж будемо оскаржувати в суді саме відмову у визнанні особи без громадянства.
чи вдавалося таки оскаржити рішення Державної міграційної служби у судовому порядку?
Так, наприклад, в мене в Чернівецькій області був такий кейс, коли міграційна служба відмовила нам у прийнятті документів про визнання особи без громадянства. Ми оскаржили в адміністративному суді і було винесено позитивне рішення. Зараз ще триває апеляційний розгляд справи, тому так, це позитивне рішення є. Ну, крім того, є і позитивне рішення і, наприклад, в Хмельницькій області такі ж самі підстави і обставини, і у Франківській області. Тобто, в принципі, це практика достатньо вже е, накопичена. Тобто є позитивне рішення щодо допомоги таким особам.
Повертаючись дещо назад, якщо особа повторно зібрала необхідний перелік документів і подала до Державної міграційної служби на розгляд, чи отримувала вона вже позитивну відповідь, позитивне рішення?
Так, так, таких кейсів багато, коли люди вже визнавалися особами без громадянства, вони ви отримують, сама процедура, вона була прийнята в дві тисячі двадцятому року, році, зміни до законодавства, а процедура визнання була прийнята в березні двадцять першого року. І фактично процедура запрацювала з двадцять першого року.
І з двадцять першого року вже достатньо багато людей отримали посвідку на проживання. Декілька з цих людей вже отримали і громадянство України. Як раніше казав, що якщо у люди, у людини є законодавчі підстави отримати громадянство, вона, отримавши посвідку на громадянство, легалізувалася, ідентифікована, одразу подає документи на громадянство. Тобто статус особи без громадянства, він допомагає отримати наше громадянство для тих же осіб, хто має на це законодавчі підстави. Ну, хто, наприклад, є етнічними українцями і, наприклад, батьки поверталися там з колишніх радянських республік і поверталися, але там через певні проблеми не змогли вчасно оформити громадянство України собі або своїм дітям. І так це, цей статус особи без громадянства, він передавався до наступних поколінь. Тому багато кейсів успішних, коли люди вже легалізувалися і живуть нормальним життям. Так, наприклад, нас в Києві ми впровадили певний курс для осіб без громадянства, ми навчали їх там комп'ютерній гра-, грамоті, там інформаційній грамоті. Декількох осіб без громадянства ми привели на курс української мови, української історії. І люди, вони, в них горять глаза, бо вони приходять, по-перше, їх помітили і до них відносяться як до людей. Люди просто дивуються, що до них нормальне, гідне ставлення.
Вочевидь, з початку війни і з початку широкомасштабного вторгнення ця проблема стала дещо актуальнішою, можливо, якщо я не помиляюсь, і, зокрема, пропоную розглянути, які є ризики для таких осіб.
Якщо брати відповідно до ризиків, то основним ризиком, я б сказав би, що це відсутність нормального майбутнього таких людей. Оскільки особа без громадянства, не маючи документів, не може зареєструвати народження дитини. Наприклад, та ж дитина вже виростає, і вона також не може, не маючи документів, не може зареєструвати народження вже своєї дитини, і дитина не зможе отримати громадянство України. І це такий порочний круг, який ніколи не розірветься. Ризиками осіб без громадянства ще є це торгівля людьми або рабство. Так, в нас, наприклад, бували випадки, коли ми зустрічалися, що люди виривалися з трудового рабства, і через те, що вони не мали жодного документу, ну, тобто їх держава просто не бачила, що вони існують. І такі випадки дуже часто трапляються. Війна загострила ці проблеми, то так, так і є, оскільки з чотирнадцятого року, коли були е, окуповані Доне-, частини Донецької, Луганської області та Автономна Республіка Крим, е, багато хто з людей, виїжджаючи, втрачав документи, і через те, що міграційна служба не має доступу до бази форми один, вони не можуть поновити свої документи.
громадянина України. Неможливо підтвердити, поновити, і людина, яка є громадянином України, де-факто вона стає особою без громадянства, бо поновити документи вона не може, тому і вона і не може користуватися всіми іншими правами, які є у громадян України або навіть у іноземців, які на законних підставах проживають в Україні. Ця ситуація ще погіршується через те, що дуже багато дітей вже народилося на окупованих територіях з дві тисячі чотирнадцятого року, і багато дітей, народження яких не зареєстровано в Україні. Тобто вони є, вони існують, але вони невідомі для України. Є визначена процедура законодавством реєстрації народження дітей, які народились на окупованій території, але все одно ж виникають певні складнощі. Також ще є е, певні ризики для осіб, які, наприклад, народилися, ну, цим людям приблизно зараз там, від вісімнадцяти, да, там, до двадцяти чотирьох років. І, наприклад, коли їм було чотирнадцять років і вони могли право отрим-, отримати вже перший паспорт, вони цього не зробили через те, що перебували в окупації і там не змогли виїхати на, через певні обставини. Зараз для того, щоб отримати паспорт громадянина України, їм необхідно фактично подолати пів Європи для того, щоб повернутися в Україну. Ну, я маю на увазі, що немає можливості переїхати лінію розмежування із зони бойових дій, оскільки цього неможливо. Тому люди проїжджають пів Європи, заїжджають в Україну через Польщу, там, Румунію, ну, всіх наших інших сусідів. І ще ці, ці люди мають складнощі, по-перше, з перетином кордону. То дуже часто буває, що прикордонна служба не, не може пропустити цю людину, оскільки в неї немає документів ідентифікуючого.
Відповідних документів, так.
Так. Тому тут теж, також є певні складнощі. І ще складнощі потім вже, якщо людина приїхала, є складнощі її ідентифікувати. Бо, да, скажімо, все своє більш-менш доросле життя вона проживала на окупованій території і зв'язків нічого немає. Тому тут також ці люди перебувають під ризиком. Також брати фактор війни, війни, взяти в тому, що люди, тікаючи від війни, втрачають через обстріли, да, згорів будинок, вибігли з будинку, хапаючи лише себе або близьких, і не взяли нічого з собою. Приїхали на підконтрольну територію, паспорту немає, нічого немає, немає, наприклад, там прав, ну, водійських, водійського посвідчення, немає там військового квитка там, або, наприклад, про навчання, ну, будь-який документ, наприклад, що міг би допомогти його ідентифікувати.
Ті ж самі архіви втрачаються, і доступ до архівів втрачається. Тобто держава не може отримати доступ до архівів, які окуповані, або вони, наприклад, знищені. І це також ризики опинитися в статусі особи без громадянства або під ризиком без громадянства.
Зрозуміло, уявімо ситуацію, якщо, до прикладу, в лікарню, в ЦНАП, іншу структуру звернулася людина, яка ніколи не була, не є громадянином України і ніколи не була громадянкою, громадянином України, нашої держави. Скажіть, будь ласка, як бути у такому випадку, власне, тим працівникам, тим же лікарям, тим же працівникам ЦНАПу і так далі?
Ну, тут можна звернутися, звертатися до наших офісів по всій території України, де ми майже присутні майже по всій території України, або декілька наших партнерів інших. Навіть якщо, якщо брати саме наш проєкт допомога, право допомога особам без громадянства, ми можемо бути ми присутні не у всіх областях, але наші колеги з інших офісів передають нам контакти цих осіб, ми дистанційно з ними починаємо співпрацювати. І крім того, виїжджаємо до таких людей в інший регіон, наприклад, і починаємо співпрацю. Або, наприклад, можливо звернутися до, до тієї ж Державної міграційної служби або до відділу ДРАЦ. Дуже багато відділів міграційної служби або ДРАЦ знають про нас і про нашу організацію, і наші контакти можуть переадресовувати. Або, наприклад, звертайтесь до сусідів, хто має доступ до інтернету. В нашій, в мережі достатньо контактів нашої організації. Ось. Ну, я б сказав би, найголовніше – це просто не мовчіть про себе. Повідомте, що ви існуєте. І тоді буде знайдено шлях подолати ваші проблеми.
Тобто особи без громадянства, які мають певні проблеми, можуть звернутися до вас за підтримкою і по допомогу, так?
Так, так. Ну, наприклад, можу також вам розповісти також такий положить, позитивний кейс, коли в Івано-Франківській області до нас звернулася лікарня з проханням про допомогу літньої жінки, яку було евакуйовано з Авдіївки. Її привезли без документів, без знання, хто вона, що вона, ну, без нічого. Наші співробітники фонду допомогли, по-перше, її розмістити в лікарні, щоб був до неї певний нагляд необхідний. Я вже, в свою чергу, підписавши з нею адвокатський договір, договір про надання правової допомоги, розпочав свою роботу, звертаючись до архівів або до інших органів, знайти якусь інформацію. На жаль, ну, так склалося, що от якраз Авдіївка, вона з дві тисячі чотирнадцятого року Постійно перебуває під обстрілами і дуже складно якісь знайти інформацію. Ми через мережу Facebook знайшли однокласницю її доньки, яка її ідентифікувала, що це вона. Ми її залучили, як вона ще надала ще другого свідка, і ми їх залучили як свідків для того, щоб ідентифікувати цю літню жінку, а також підтвердити факт проживання цієї жінки в Україні на дев'яносто перший рік. З совмісними зусиллями офісу в Дніпрі, там мій колега взяв цих свідків, звернулися до суду, в суді їх опитали. Ми вже у суді у Івано-Франківській області провели засідання, де ідентифікували особу, і було винесено відповідне рішення про визнання її особи та встановлення факту проживання в Україні. І завдяки цьому вже була вона зареєстрована громадянкою України і отримала паспорт громадянина України. І з часом їй надали вже відповідну допомогу, тобто і до пенсії, і до пенсійних соціальних послуг, і розмістили її в, там, в геріатричному відділенні, де їй і надається вже необхідна допомога.
Зрозуміло. Ну, а це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, у нас в гостях був старший юрист з питань громадянства благодійного фонду «Право на захист» Чернівецького офісу Костянтин Фунжий. Дякую вам.
Дякую вам.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.